Кава – це звично, але чи це корисно? Фахівці рекомендують обмежити споживання кави і ось з яких причин. Кофеїн стимулює нервову систему, що може призвести до підвищеної тривожності, дратливості і безсоння, особливо при вживанні у другій половині дня. Кофеїн тимчасово підвищує тиск, що може бути небезпечним для тих людей, які мають гіпертонію або серцево-судинні захворювання. Кава сприяє виведенню кальцію, магнію, заліза та інших важливих мікроелементів, що може призвести до проблем із кістками та анемії. Кава підвищує кислотність шлункового соку, що може викликати подразнення слизової, загострення гастриту або інші проблеми з травленням. Регулярне вживання кави може спричинити звикання, що веде до залежності, а ось різке зменшення дози може проявитися у вигляді головного болю та дратівливості. Обмежене споживання кави або її заміна більш здоровими напоями допомагає підтримувати баланс у роботі організму та уникати негативних наслідків.